Неділя на календарі, 16 на годиннику. У студії «Інтера» для вас працюю я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. Троє людей, дві жінки та чоловік загинули, восьмеро постраждали. Внаслідок атаки російських військ по Херсону. Поранених шпиталізували. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, окупанти з дрона скинули вибухівку на маршрутне таксі. Херсонська окружна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом воєнного злочину, пов'язаного з умисним убивством. Ворог поновив атаки на прикордонну Казачу Лопань та Гоптівку. Це на північ від Харкова. Загалом на харківському напрямку атакував 9 разів. Наступав, зокрема, на Вовчанськ. Напружена ситуація і поблизу Куп'янська. Росіяни на човнах намагаються форсувати річку Оскіл. За ситуацією пильнує Світлана Шекера, і вона з нами на зв'язку. Світлано, вітаю. Отже, розповідай, будь ласка, що тобі відомо на тепер.
Вітаю, Анастасія. Сьогодні, за даними Харківської обласної військової адміністрації, протягом минулої доби ударів по Харкову та Харківській області зафіксовано не було. Втім, це дуже нетипова для Харківщини ситуація. І це не означає, що жити в Харкові та на Харківщині стало безпечніше, або ще й ворог відмовився від своїх намірів. У Харківській мерії сьогодні оприлюднили статистику за попередній місяць. Так, в листопаді у Харкові повітряна тривога лунала 161 раз, і при цьому нарахували 36 реальних загроз обстрілу міста. Харків вороги обстрілювали з 8 видів озброєння, у тому числі застосували новий вид БПЛА «Молнія». Постраждали люди. Загалом за місяць постраждало 166 людей, у тому числі одна дитина, одна людина, на жаль, загинула. По області фронт наступає вже на Борівську громаду. Кожного дня звідти вивозять людей на лівобережжя, куди ворог підійшов вже впритул. Половина людей вже виїхала, це лівий берег річки Оскіл. І ще приблизно стільки ж треба вивезти. В громаді порахували, що це 1941 людина. Із сіл Піски, Радьківські та Підлиман, де оголошено примусову евакуацію людей із дітьми, ще треба вивезти 68 дітей. Більшість людей, які виїжджають, зупиняються в Ізюмі, це 40 кілометрів від Борової, це ближче до їхньої домівки. Такі в нас новини, Анастасія.
Дуже дякую, колего. Світлана Шекера розповіла нам про ситуацію на Харківщині. Четверо людей загинули та 25 поранені внаслідок ракетного удару російських військ по Дніпропетровщині цієї суботи. Серед ушпиталених 11-річний хлопчик, він у стані середньої тяжкості. У лікарнях перебуває 18 постраждалих, стан сімох важкий. Пошкоджений 16-квартирний житловий будинок, вибухова хвиля вщент зруйнувала його дах. Вибиті усі шибки, у квартирах потрощені меблі, техніка, подекуди у кімнатах впала стеля. Подолати наслідки допомагають благодійники.
Вони видають будівельні матеріали і теплі речі. На місці працюють і правоохоронці, збирають заяви про пошкоджене майно. Екстрені служби відновлюють комунікації. Чи підлягає будинок відновленню та чи можна у ньому мешкати надалі, має визначити спеціальна комісія. Селище Царичанка вперше зазнало ракетного удару від початку повномасштабного вторгнення.
А мама, ну вона зараз все в порядку, вона жива, здорова. Я забрала її до себе з квартири. Ну, це перві три вікна, ви бачите, в якому воно стані. З цієї сторони у нас спальня, там нічого живого не залишилося. Там і мебель, і ну, все, і в стіні велика тріщина, вікно з рамою, всі двері міжкімнатні і вхідні двері, все потрущено.
Он же, бачите, он ті плити, вона ж репнула плита.
Це настільки і ось у вас позаду.
Да, ось дивіться ж. І там он на кухні можете подивитися, там теж ж. І ось я тобі скажу, валідол у кармані. Це бачиш, десь уже і таблетку. А ось вона, оце ось. Укинула і все, і пішла. Отакі емоції.
32 ворожих безпілотники збили українські сили ППО проти ночі вівторка. Як повідомляють у повітряних силах ЗСУ, росіяни запустили по Україні 78 шахедів та дронів невстановленого типу, 45 з них локаційно втрачено внаслідок протидії РЕП-засобів. Ще один дрон у повітрі. Протиповітряна оборона працювала у Київській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській, Сумській та Полтавській областях. Загалом упродовж тижня Росія застосувала проти України понад 500 керованих авіабомб, майже 660 ударних дронів та близько 120 ракет різних типів. Про це повідомляє президент Володимир Зеленський. За його словами, жодна країна світу не стикалася з такими щоденними атаками протягом такого тривалого часу. Україна встояла, бо наші збройні сили продовжують битися з агресором. Люди працюють, а партнери нас підтримують, написав президент. На його думку, це і є та сила, яка змусить Росію до справедливого миру та відновлення безпеки у Європі. До Києва з неанонсованим візитом прибули новопризначені керівники ЄС. Це президент Євроради Антоніо Кошта, висока представниця з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас та комісар із розширення Марта Кос. І це їхній перший робочий день на новій посаді. Вони зустрілися з президентом Володимиром Зеленським і, за його словами, такий символічний початок роботи відображає головні пріоритети для Європи. Під час розмов з європейськими високопосадовцями йшлося передусім про безпекові питання, зокрема про потреби України у системах ППО. За словами єврочиновників, до української столиці вони приїхали з чітким меседжем про те, що в ЄС хочуть, щоб Україна перемогла у війні та готові зробити для цього все можливе. Докладно про візит керівників ЄС та про основні домовленості розкаже наша кореспондентка Ніна Коломієць у прямому включенні одразу після цього випуску новин.
Майже 300 тисяч гривень вдалося зібрати нам разом із вами на дрони для 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Кілька тижнів тому команда «Подробиць» оголошувала збір під час репортажу з позиції підрозділу під Торецьком. Відгукнулися тисячі українців, задонатили по 50, 100 гривень і змогли накопичити чималу суму. Зрештою, пташки-розвідники, придбані за ці гроші, уже допомагають нашим воїнам боронити країну. Пам'ятайте, що кожен, навіть найменший донат важливий, Збройним силам потрібна наша підтримка.
Друзі, ви знов неймовірні супергерої, тому що допомогли нам зібрати команді «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами, зібрати на 3 дрони-розвідники, на «Мавік» нічний і 2 «Мавіка Прошки». Тому дякую вам величезно за те, що донатите, за те, що допомагаєте Збройним силам боронити нашу спільну країну.
Такі моменти, як зараз, навіть в реаліях беземоційності війни, дуже сильно чіпають за серце. Тому що люди не тільки підтримують, люди діляться останнім задля перемоги. Українська нація найкраща, наш народ найпотужніший, найміцніший, і ми обов'язково переможемо. Щиро дякую від усього нашого підрозділу за ту допомогу, яку наразі вже сьогодні ми зможемо використати для пришвидшення нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
У Кремлі прагнуть відновити режим Асада у Сирії. Утім, ймовірно, Росія не здатна надавати більше військової допомоги для боротьби з повстанцями. Таку думку висловили в Американському інституті вивчення війни. І наголосили, що нині росіяни виступають за відновлення так званого конституційного порядку у Сирії на чолі з диктатором Башаром Асадом. І вже нібито пообіцяли йому додаткову військову допомогу. Водночас в Інституті війни зазначили, що війна в Україні залишається для Москви пріоритетом, а тому Росія навряд чи зможе істотно підтримати Асада.
Залишається незрозумілим, чи зможе Кремль розгорнути додаткові ресурси для підтримки режиму президента Сирії Башара Асада, враховуючи високий темп і оперативні вимоги до Росії для продовження операцій в Україні, пріоритетному для Кремля театрі воєнних дій.
У Тбілісі четвертий день поспіль протестують. Понад сотню людей затримали силовики. Учасники акції напередодні зібралися на проспекті Руставелі під будівлею парламенту. Люди виступили проти проросійської партії «Грузинська мрія» та чинного уряду і вимагають скасувати нещодавнє рішення про відмову від переговорів про вступ Грузії до ЄС. Водночас президентка країни Саломе Зурабішвілі назвала парламент нелегітимним і відмовилася складати повноваження. Цієї ночі між мітингарями та правоохоронцями виникли сутички. Силовики застосували проти людей водомети та сльозогінний газ. Попри розгін, мітингарі зводять барикади і закликають співвітчизників виходити на вулиці.
Перш за все, я виступаю проти Росії.
Russia is trying to occupy whole Georgia, and they're trying to occupy us by getting the government they want in Georgia and taking us in without any power.
Ця країна зараз намагається окупувати всю Грузію, отримавши потрібний їй уряд і залишивши нас фактично без вибору. Росіяни хочуть нас поневолити.
They want to slave us.
Ми ж хочемо миру та завжди боротимемося за свободу.
They want that. So we want peace, but we want freedom.
Це в нашій культурі. Тому я і зараз тут, щоб боротися за свою країну.
We are able to fight.
На подію у Грузії відреагував польський президент Анджей Дуда. У розмові з грузинською президенткою Саломе Зурабішвілі закликав продемонструвати готовність до нових виборів. Також Дуда наголосив, що чинний грузинський уряд повинен зважати на рішення своїх громадян і відмовитися від таких, які суперечать їхній волі. Водночас Сполучені Штати після наміру грузинської мрії заблокувати процес вступу країни до ЄС зупинили стратегічне партнерство і зазначили, що проросійська партія, що прийшла до влади, порушила цінності американсько-грузинських відносин і зобов'язань щодо демократії. У Румунії відбуваються парламентські вибори. Люди обирають представників до Палати депутатів і Сенату. У перегонах участь беруть майже 4 десятки партій. У ЗМІ це голосування вже прозвали найважливішим для румунів за останні 35 років, оскільки вибори до парламенту тривають на тлі президентських перегонів і переговорів в Україні, де після першого туру голосування найбільшу кількість голосів здобув ультраправий і проросійський кандидат Келін Джорджеску. Водночас чинний президент країни Клаус Йоганніс обирати представників до нового парламенту закликав відповідально, оскільки саме парламент згодом формуватиме уряд країни. Документальну стрічку «Шлях воїна» презентували у Кропивницькому. Її створили за сприяння телеканалу «Інтер». Автор сценарію – кореспондентка каналу Олена Бринза, а режисер – Вадим Єрмоленко. Герої фільму – це троє ветеранів російсько-української війни. Кожен з них подолав складний шлях реабілітації після поранень. Наш репортаж.
Я намагався все ж таки, мабуть, притупити, якось приглушити ці ПТСР. І думав, що я впораюсь сам, але всі, хто так думає, вони помиляються.
Це уривок з документального фільму «Шлях воїна». Його показ влаштували у місцевому кінотеатрі в Кропивницькому. На екрані історії трьох ветеранів російсько-української війни.
Мені поступила команда завести піхотний взвод на позицію. Я казав, що там все заміновано, мені будуть потрібні інженера. Вони сказали, що на даний час це не вийде. Я пішов розміновувати. Ну, розмінував, можна сказати, все, і крайню міну я розмінував, як кажуть, собою.
Один з тих, хто розповів свою історію у стрічці, кропивничанин Михайло Дроботенко. Він пережив ампутацію ніг та непросту реабілітацію. Нині активно займається спортом і є рекордсменом світу з адаптивного стронгмену.
Насамперед це хлопці побачили, і так само побачили наші люди, так як всім зараз дуже важко, люди не знають, що робити. Ну і суть цього фільму просто показати Що не потрібно здаватися, потрібно рухатись, потрібно боротися за все, чого ти хочеш, і продовжувати жити, якби важко не було.
На прем'єрі у кінозалі ветерани, студенти, громадські діячі та герої фільму разом з друзями і близькими.
Я думаю, що можуть надихати, особливо ось якісь такі, знаєте, ключові фрази. Ну, от вони можуть, вони западають в душу, вони залишаються в голові, і ти їх все одно прокручуєш. Тобто, чим більше фільм підкріплений такими фразами мотиваційними, тим більше вони западають хлопцям, те, що от я ж теж там був, і мені ж теж було важко, і тобі важко зараз, але ж мені зараз вже краще, то я зміг, і ти зможеш.
Серед глядачів і ветеран Андрій Казарин. Чоловік на фронті після влучання ворожого дрону дістав 80% опіків.
Мотивуючи, звісно ж, там, тому що побачив початок шляху Михайла Дроботенка, як він починав, бо я з ним познайомився в 23-му році, а він отримав поранення в 22-му. Ну, то побачив його, як він започаткував там свої відновлення. Я до цього знав, що воно буде, що я розумів, про що буде йти мова, про що буде сюжет. То мені сподобалось, круто.
Фільм «Шлях воїна» створено за сприяння телеканалу «Інтер». Авторкою і сценаристкою була я, кореспондентка Олена Бринза, а режисером Вадим Єрмоленко, відомий такими проєктами, як «Весілля» та «Шанс».
Через відрядження не був на прем'єрі, але поздравляю Олену, бо це її герой, її ідея. Спочатку ми думали примирити глядача з думкою, що от у нас всі інваліди, вся країна в ПТСР, давайте якось пристосуємося. Але коли почали знімати, зрозуміло, що інваліди ми. Хлопці то повноцінні, а інваліди ми, бо суспільство апатичне, суспільство, а це такий смертний гріх, апатія, відчай. І історія цих хлопців не просто там приклад для нас, це дорожня карта для суспільства.
Фільм «Шлях воїна» вже є у вільному доступі на інтернет-ресурсах.
Наша задача, в першу чергу, знайти той ресурс, який вже допоміг людині вижити в надскладних ситуаціях, так, і посилити цей ресурс, тому що вони вже змінилися. Змінилися не тільки фізично, емоційно, морально, ціннісно.
З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Підтримки має стати більше. До Києва прибув президент Європейської ради Антоніу Кошта у супроводі високого представника ЄС із закордонних справ і політики безпеки Каї Каллас і комісара з розширення Марти Кос. Кілька годин тому вони зустрілися з президентом України Володимиром Зеленським. Про результати зустрічі розпитаємо нашу кореспондентку Ніну Коломієць. Ніно, вітаю, колего. Розкажи, будь ласка, які питання обговорили?
Вітаю, Олексію. Дійсно, сьогодні від ранку середмістя Києва було перекрито. До столиці приїхали поважні гості. На чолі делегації Антоніу Кошта, новий президент Євроради. Лише 2 дні тому він змінив на цій посаді Шарля Мішеля. І ось уже сьогодні він тут, у Києві. Почали свій візит поважні гості з відвідин нашої стіни пам'яті, віддали шану полеглим героям, а потім зустрілися із президентом України Володимиром Зеленським і нашими дипломатами. Обговорили дії, необхідні для завершення війни в Україні і встановлення справедливого миру, а також наші першочергові потреби – це посилення ППО, закупівлю снарядів і зброї для України.
Важливо збільшувати закупівлі у українських виробників, зокрема за рахунок доходів від заморожених російських активів. Більша частина коштів від другого траншу цих доходів із європейською частиною внеску, тобто щонайменше мільярд євро, буде спрямована на підтримку української оборонної промисловості.
Президент Євроради пообіцяв і надалі всебічно підтримувати Україну, зокрема у гуманітарних, економічних, військових питаннях, також у відновленні нашої енергетики. А ще привіз до нас важливу новину щодо розморозки російських активів на користь України, аби гроші РФ працювали проти неї ж.
Вже цього місяця Європейський Союз надасть Україні додаткові 4,2 мільярди євро для того, щоб підтримати український бюджет. На додачу до цього, починаючи з наступного місяця, ми будемо надавати ще цілий рік кожного місяця 1,5 мільярди євро допомоги. Ці кошти ми отримуємо від використання російських заморожених активів, і вони також можуть бути використані для військових цілей. Крім того, ми будемо збільшувати тиск на російську економіку, і в майбутньому ми ослабимо спроможність Російської Федерації продовжувати цю війну. Ми готуємо вже 15-й пакет санкцій проти путінського режиму.
Також Антоніо Кошту анонсував відкриття двох кластерів переговорів щодо вступу України до ЄС вже наступного року у низці питань, зокрема щодо роумінгу. Говорили на зустрічі про перспективи вступу України до НАТО. Президент Володимир Зеленський наголосив, це можливо лише у міжнародно визнаних кордонах України.
Не може бути запрошення НАТО частини території України. Це автоматичне визнання, що всі інші території не тільки в небезпеці, а всі інші території не українські. Тому Україна ніколи на це не піде. Якщо це запрошення, то тільки повністю всіх територій. Але, як ми і говорили, ми розуміємо, що п'ята поправка, коли ти член НАТО, не може діяти в час війни. В медіа дуже багато інсинуацій і спекуляцій, якщо чесно, з приводу, яка може бути ця парасолька. Так ми жодної з видів цих парасольок, жодних форматів не отримували від наших партнерів. Тому що про це говорити?
Президент України Володимир Зеленський наголосив, що все ж таки прагне повернення наших територій більшості у дипломатичний спосіб. І членство України в НАТО могло би стати безпековою гарантією для України, а в ЄС – економічною гарантією для нас. Нагадаю, сьогоднішній візит до Києва пана Кошти вже не перший. Він приїздив до нас у червні 22-го року, коли ще був на посаді прем'єр-міністра Португалії. Тоді він відвідав Ірпінь, побачив наслідки російських атак і висловив солідарність українському народові. Сьогодні він запевнив, що його позиція не змінилася. Вже очоливши Єврораду, він продовжить підтримку України і вже запросив президента Володимира Зеленського до Брюсселя на наступний з'їзд Ради Європи, який відбудеться уже за 2 тижні. Студія.
Ніно, дуже дякую. Це Ніна Коломієць, наша колега, про результати зустрічі президента України та президента Європейської ради Антоніу Кошта.